Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми поговоримо про найнадійнішу систему опалення на сезон 24-25, наш буремний час такий, як ви знаєте, да? От, і це не тільки найнадійніша, вона ще й дешева в експлуатації, і дешева в виробництві, якщо самому більшу частину робити. Ну, тут важкого нічого немає, я все це поясню зараз. Тобто з такою системою опалення, комбінацією опалення, ви залишитесь точно в теплі будете взимку, в своєму будинку, і все буде добре у вас на цю зиму. Так, для нових глядачів, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найдешевше опалення було, є і буде. Які б там тарифи не були, бо тарифи будуть рости і на газ, і на дрова, а тепловий насос вода-вода, він був, є і буде найдешевше. Якщо його зробити самому, то він не тільки найдешевше в експлуатації, та ще й найдешевше і в виробництві. <laughs> Головне, щоб вода у вас була на участку. Хоча, якщо немає води, то можна і обійтися і повітря, вода, навіть така система. Повітря, не повітря, повітря, а повітря, вода. Тобто з повітря беремо, воду заносимо в систему опалення водяну в хаті. Ой, в мене куча контенту, як його зробити, ще є й консультація, якщо щось не зрозуміло. Так, ще є в мене сонячна електростанція без інвертора АКБ поки що, але я її чудово користуюся, все чудово працює. Дуже багато навантажень, якщо ви, може, не знали, електроприладів у наших хатах працює іменно на постоянному струмі, на постійному струмі. Тобто ось такі всякі там блочки живлення, імпульсні зарядки до електроінструмента, акумулятори. Ось таке. От, оці всі заряджаються теж імпульсними блоками. Взагалі, де тільки бачите імпульсний блок живлення, він буде працювати від 220 постійного струму. Тобто набираємо сонячні панелі, там скільки там їх треба, 5-6 штук, 220, і вже можете користуватися. Ви вже можете гріти воду, імпульсні оці блоки живлення, електроплитка, тени, обігрівачі, прості нагрівачі. Єдине, що там комутацію треба буде переробити, бо єдиний оцей недолік постійного струму — це дуга при вимкненні, не при ввімкненні. Ввімкнення там нічого не відбувається, а от іменно при вимкненні. О, і на це треба звернути увагу, там або твердотілі реле, або вимикачі постійного струму, цю проблему легко рішити. Навіть простий вимикач трьохполюсний отаким змійкою <laughs> послідовною вирішує цю проблему. Ще є в мене сонячний колектор повітряний, от така штукенція теж дуже допомагає взимку обігрівати, коли є сонце, звісно. Мій будинок, ще є в мене досвід використання вітрогенератора, ще є плейлист про ДЦ циркуляційний насос 12-вольтовий, там тільки насос потрібний, акумулятор. Він тягне всього 15 Вт на максимальній потужності, його ще можна накрутити через ДЦ копійчану поніжаєчку, там на мінімум на 6 вольт, він взагалі у вас буде тиждень крутитися <laughs> від акумулятора звичайного навіть, я вже не кажу там про якийсь ліфер.
О, ще є в мене консультація, дзвонити можна цілий день, але не факт, що ви дозвонитесь в день, а ввечері, коли написано там в першому закріпленому коментарі, то точно дозвонитесь, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, всі посилання на плейлисти в опису під відео, заходьте, дивіться, що вам цікаво. Фу, далі пішли, переходимо до системи опалення. Як ви вже бачите, центральна частина нашої системи, нашої комбінації — це теплоакумулятор. І він дуже важливий, я просто наполягаю на ньому, що він має бути, та ще й має бути якомога більше. Бо зараз якраз в наш час оцей буремний теплоакумулятор вас врятує від оцих вимкнень світла там чи ще щось. І на цей теплоакумулятор, як ви бачите, з однієї сторони працює тепловий насос, з другої сторони працює твердопаливний котел. ТН тепловий насос, ТП твердопаливний котел. Все у нас гріється на оцей теплоакумулятор. З теплоакумулятора ви вже собі там ганяєте по теплих полах, чи по радіаторах, чи куди ви там ганяєте, то вже ваша справа. О, тепловий насос, вода, вода, складаємо. І конденсатор відразу, ніяка труба в трубі не треба, конденсатор відразу запихуємо в теплоакумулятор. Якщо це саморобний, якщо це не саморобний, то теплоакумулятори зазвичай продаються вже з якимось змійовиком там всередині, там зазвичай нержавіючий, він не мідний, але згодиться. Головне, щоб він витримував тиск фреона, от цей змійовик всередині, щоб він там був в нижній частині, щоб його було достатньо цього площа теплообміну, але я думаю, що там буде все норм, бо зазвичай ці змійовики в теплоакумуляторах досить товстих нержавіючих труб. О, тут можна, до речі, підпаятися, мідь сюди мідь, а тут і до нержавійки підпаявся, і все буде супер чудово. О, з іншої сторони у нас ми бачимо твердопаливний котел, підключений по малому кругу. Тут взагалі ніяких циркуляційних насосів не потрібно. Якщо він у вас стоїть близенько до теплоакумулятора, там метр, два, три, то достатньо товсту трубу завести сюди, ну товсту для таку, зрозуміло, яка вона виходить з твердопаливного котла, отаку сюди її продовжуємо, сюди і зворотню. І циркуляція буде у вас естественна, тобто не потрібно вже ніяке тут циркуляційних насосів. Циркуляційні насоси потрібні від теплоакумулятора вже в систему опалення, якщо у вас така система опалення. О, з нових труб, тих тоненьких, ну, зараз всі так роблять. <laughs> О, тобто, бачите, все зрозуміло. Ще я тут намалював ТЕН від СЕС. Ну, я так думаю, що зараз всі будують сонячні електростанції. І отакий ось величезний бонус і плюс сонячної електростанції, що у вас, крім електроенергії своєї, ви ще й можете якимись там лишньою електроенергією, залишками гріти оцей теплоакумулятор. І це у вас буде получатися при достатній кількості панелей, ну, приблизно 6, 8, 10 кВт панелей, а я менше й не раджу ставити, менше то таке. От, і ви будете десь з початку весни, кінець лютого, початок весни, початок березня, аж до початку листопада у вас буде грітися оцей теплоакумулятор, тобто ви робите опалення по хаті Просто від сонячної енергії, від сонячної електростанції. Тобто на шару, практично на шару. Вам тільки треба встановити. Там казали, що весною вже не треба опалення. Ну чого ж весною в березні не треба опалення? <laughs> Дві весною треба опалення, і вже з вересня, з кінця буває такі роки холодні, з жовтень то точно треба опалення. Коротше, з сонячною системою ви економити не будете. Там думати, о, я включу, там не включить, там жалко, гроші, тариф. Ні. У вас є електроенергія, у вас є панелі, і ви будете гріти собі теплоакумулятор, будете гріти там все, що хочете, буде гріти. Бойлер будете гріти, воду гарячу буде гріти, опалення будете гріти, бо це дармова енергія, що її економить. Як вона все одно є, якщо її не використати сонячну електростанцію, вона все одно пропаде. О, так що остається вам, якщо при СЕС, при тут ТЕН буде СЕС, перетопиться всього-навсього листопад, не сонцем, хоча сонце теж буде допомагати в деякі сонячні дні, воно ж все ж таки буде. Перетопить вам залишається тепловим насосом або дровами листопад, грудень, січень, лютий. І все, і все. Березень, початок березня вже, і у вас вже погнала сонячна енергія. У мене тепловий насос в березні працює тільки по ночах, і то не кожну ніч, бо буває сонце дає стільки енергії, що і на ніч вистачає. <laughs> Ну, ви це все знаєте, а якщо не знаєте, то дивіться, там я все в відео показую, все реально, все працює, ніякої брехні немає, це все мій реальний досвід. І я його і ділюся з вами, бо це дешево, це зробить, до речі, скільки це вартість цього всього. Тепловий насос, вода, ви точно складете за 1000 баксів. За 1000 баксів ви вкладетеся. Якщо у вас є вода, о, якщо є скважина, якщо немає, то її зробити, я думаю, не проблема. О, скидати можна в криницю, там ще кудись якусь яму, якийсь там канаву, там якийсь ставок, може, якась там каналізація, куди-небудь туди і скидати. Це не проблема. О, $1000 теплоакумулятор, ви вкладетеся, тепловий насос, саморобний. Про заводський я навіть балакати не хочу. Ще про теплові насоси можна, якщо у вас нема води, можна навіть таку схему організувати з повітряним тепловим насосом, тобто купити більш-менш пристосований кондиціонер на опалення, ну там зима, або додати самому зимовий комплект і без питань. О, і переробити, або просто поставити додатково до внутрішнього, паралельно внутрішньому блоку кондиціонера теплообмінник пластинчатий, і щоб він працював на цей теплоакумулятор або відразу на систему. Ну, краще, мабуть, на теплоакумулятор. Все одно теплоакумулятор – це сила, бо теплоакумулятор, він вам навіть, ну, там, вимкнення електроенергії, от я, наприклад, в мене не вимикають, ну, в мене тепловий насос, він працює, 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 у мене теплоакумулятор на 400 літрів. О, тобто, якщо вимкнення будуть 2 на 2, або 3 на 3 години, або 4 на 4, навіть 4 на 4, то цей теплоакумулятор оці 4 години, а може навіть і 5, вам дасть те, що вам не треба буде взагалі ніяку Опалення вмикати, тобто тепла запасеного в цьому теплоакумуляторі, плюс інерція хати. Якщо з інерцією хати, то в самій хаті десь почне там падати трохи температура, може година через 6, це якщо не буде світла так довго. Ну, надіємося, звісно, що воно буде там. Ну, а якщо такі вимкнення взагалі там 2 на 2, 3 на 3, 4 на 4 години, то ви взагалі з теплоакумулятором не відчуєте і тепловим насосом якесь там падіння температури в хаті. Взагалі. Тобто суперкомфортно. Тобто, я ж кажу, з теплоакумулятором ці вимкнення електроенергії на 2, 3, 4 години, навіть на 5, це ніяких проблем. <laughs> Ніяких взагалі проблем не виникне у вас. О, якщо, звісно, навіщо тут і взагалі потрібен цей твердопаливний котел, якщо, звісно, не буде електроенергії більше, а така вірогідність дуже велика, на газ теж я вам, до речі, не раджу надіятись, може таке, що й не будь і газу, бо контракти зникають, там, закінчуються на Новий рік на транспортування через Україну. Якщо труба опустіє, то це буде дуже погано для всієї гілки остальної української газової розподілительної тої системи. Якщо впаде тиск в тій трубі основній, дуже буде погано, коротше. Ну, таке собі. <laughs> О, тобто немає електроенергії в нас там, щоб живити тепловим насосом працювати, там, наприклад, 5, 6, 7, 8, 9 годин, 10 годин, може й добу не буде. Ми собі пішли, запалили твердопаливний котел. От, і все, воно все працює, все гріє на тепловий теплоакумулятор, його постійно топити його не потрібно, бо у вас є теплоакумулятор. Може там два рази в день там, або підкинуть, там колись воно там вже потухло, чуть ли не там пішли, там підкинули. Тобто теплоакумулятор взагалі це супер до твердопаливного котла і до теплового, до любого опалення. От, ще там такий варіант був. А, якщо нема світла, то тоді як циркуляція, ви спитаєте? Ну, як я вже казав, да? От сюди у нас нема циркуляції, тобто циркуляція без якихось насосів, і коли ми топимо твердопаливний котел на дровах. А з теплоакумулятора можна поставити 1, 2, там, 3 тих циркуляційних насосика, ДЦ, звичайний акумулятор. А якщо у вас СЕС буде, то взагалі то без проблем. Ще один варіант – живити тепловий насос від сонячної електростанції, від АКБ. О, ну я так думав над цим варіантом, він мені не сподобався, бо навіть якщо у вас буде така досить прилічна, так би мовити, СЕС і такий досить ємний акумулятор, ну, наприклад, на 10 кВт годин, да. Я вважаю, це дуже, дуже ємний акумулятор на 10 кВт годин, то тепловий насос його, мій, наприклад, тепловий насос, висмокче його за добу. Тобто моєму тепловому насосу для його роботи добової, на добу потрібно 10 кВт годин і все. І у вас акумулятор пустий. Тобто всього-навсього за один зимовий день ви висмокчете весь свій тепло АКБ, і що тоді робить далі? <laughs> Уявляєте собі, що таке взимку, коли нема мережі, коли нема сонця, зарядить 10 кВт акумулятор. Це взагалі капець. Це зараз це, ну, не проблема, там є сонце, там і мережа колись появляється, да?
Вона і від сонця зарядиться, навіть при мінімальній кількості панелей, бо це літо. Взимку зарядить 10 кВт АКБ, це просто капець. Ви будете думати, де взяти ту енергію не в кіловатах, а в ватах хоча б в ватах, якщо у вас там сонячна електростанція. Бо це сразу, там я в минулому відео казав, да, наскільки падає виробництво панелей взимку, впаде. Це 10 разів мінімум, а то й 15-20 разів. От на це, на все, що... Тобто це, я б сказав би, не варіант живити. Набагато кращий варіант — це мати генератор якийсь там бензиновий чи дизельний, тобто вам треба, щоб працював тепловий насос, ну взагалі ви не хочете зв'язуватися з дровами, там чи не виходить, чи що. Завели генератор, він у вас живе тепло, ну тепловий насос взагалі копійки бере. Мій тепловий насос, ну як копійки, він то працює просто що довго, 850 Вт мій тепловий насос бере разом з насосом, з усім, той, що воду перекачує, бо там суперекономний насосик стоїть на скважині. О, 850 Вт, але так як він працює 10-12 годин і більше, може бути, і, ну, 10 кВт годин це максимум, що він може спожити у мене за добу. Я це виміряв, показував, 10 кВт годин мій тепловий насос з дев'яткою компресором. Фу, о, тобто краще буде варіант генератор поставити, якщо вам хочеться вже тепловий насос використовувати, коли нема мережі, дуже хочеться, не від АКБ, а від генератора підключаємо тепловий насос, о, заводимо генератор, 850 він собі тягне ватт, плюс додатково можна ще й зарядити свої АКБ, якщо нема сонця, там, а сонця взимку, ну ви ж самі знаєте, що таке зима, да? О, тобто генератор може вам і опалювати хату через тепловий насос, плюс зарядити цей. Нагріли теплоакумулятор за там, ну, скільки там, 3, 4, 5 годин, виключили той генератор, о, тепловий насос у вас нагрів хату, плюс теплоакумулятор, це на декілька годин вам хватить, плюс акумулятори у вас заряджені теж і те, і друге. Тобто мені оцей більший варіант подобається, чим живити тепловий насос від АКБ, бо там, считай, якщо і ці трансформації енергії, якщо навіть його від генератора заряджати, це залить в АКБ, мінус якийсь процент за АКБ через інвертор, опять там ще мінус, половину получите <laughs> відразу від генератора і сюди. О, ну а така схема у нас вималювалась, я цю схему вже не один раз показував, але це дуже актуально, тому раджу всім. О, твердопаливний котел скільки коштувати буде, я не знаю, скільки там ви знайдете, але я раджу не купувати ці заводські твердопаливні котли, бо скільки проблем з ними, це просто капець. Там то тече, то він ржавіє всередині, то ті сопляки, то чистить його, кожен чуть ли не день надо, люди там чистять, ругаються, таке страшне робиться з тими котлами твердопаливними. От. Я раджу замість твердопаливного котла купити або десь взяти, або зварити самому водяну рубашку. У нас ребряк це називається, бо він такий з труб у нас роблять, круглі труби такі, вони як ребра, наче тут, наче хребет зверху, воно так розходиться. <laughs> О, і цю водяну рубашку просто обкласти Цеглою, там, огнеупорною чи звичайною навіть, ну, краще, звісно, огнеупорною. І все, і у вас нічого не буде текти, він ніколи не проржавіє, бо там буде товстенький метал, бо труби, все таке, він нормально чистий, його навіть чистити не треба. Я в своїй експлуатації, у мене така сама водяна рубашка стоїть в моїй грубі, і опалюється теж вся система може грітися і від дров, від теплового насоса, і від сонця, все може грітися. От, і я там практично нічого не чищу, і нічого там не висить, ніяких сопляків отих чорних, нічого не тече. Рибряк обклали кирпичом, трубу вивели, все. Ну, може там, да, КПД буде трошки менший, бо там це ж ті твердопаливні котли, вони ж так зроблені, щоб все відбирати від того огня, тому дим холодний, тому починаються проблеми та смола із-за того, що холодний дим. От, ці смоли течуть, забиваються труби, точка роси, і погнало, поїхало. Так що, мені здається, краще пожертвувати трошки КПД, зате не мати цього геморроя, цього настоящого з твердопаливним котлем. О, ну це все, що я сказав. Тепловий насос це десь $1000 вкладетеся, теплоакумулятор теж можна знайти заводський недорого, десь, я знаю, ну, тисяч 6, 7, 8, 10, ну побільше його беріть. О, щоб були змійовички, там все, виходи, тут вхід-вихід. Ну, вони зазвичай так і робляться, що в них не один вхід-вихід є, і змійовик є всередині, і під твердопаливний котел, і щоб тен туди врізати, щоб можна було встромити, і все таке. О, і все, і ви залишитесь точно, я ж кажу ще раз, є мережа, ми користуємося тепловим насосом, навіть при відключенні 2 на 2, 3 на 3, 3, 4 на 4, ніяких проблем з теплоакумулятором не буде. Нема мережі, запалили твердопаливний котел, ну це якщо вже нема мережі, там півдоби, а то й добу. Запалили дровішки, теж все гріється, сонце допомагає, все погнали, <laughs> все супер, все працює. От така принципова схема, ну там нюанси, я не знаю, які можуть бути, може щось не сказав, пишіть, питайте, все, що знаю, відповім, може ще спеціалісти там підключаться, щось теж скажуть, що тут можна покращити, може у когось вже така схема працює. До речі, люди вже роблять такі схеми, вже дзвонять там і все таке, питають, як там те, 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 по мелочах. О, все працює, все буде працювати, все буде супер. Все, питання, питайте, дзвоніть, всім до побачення, до слідуючих відео.